Вже на місці. Будемо розкладатися собі. І, І завтра будемо тут. І тут маємо вже такий. Вигляд. І тут ми маємо наших компаньйонів. Зараз палатку розкладемо і буде у нас неділяня. Плажа там є, є. Угода, звісно, собі, але це файна пжать, бо там є Погода, звісно, так особі. Не все одразу. І то до завтра тут постоїмо і поїдемо потім. Тут ми стали і зустанемо на ніч. Завтра поїдемо до Красноброд, щось таке. Теж там подивимося. Там будемо ночувати, а пізніше то якийсь там водоспад, шуми. Моє є крісло креслото, бо є взмацняне. Uh -huh. Тут качечка запечена вдома. Ми приїхали на озеро і будемо зараз вечети. З однієї сторони то. I всім добрий ранок. Добрий ранок. У нас погода собі так чайочок зробила. Буде у нас є колбасою А ви постановили приїжджать до кога, да? <гумані> так? В такому гарному місці. Таке яшня не дуже вдалося зранку. Що показує, так показує там, І тут такий. Ну і там ми стоїмо. Так, приїхали, зараз підемо. Стали на такій парковці. Miasto Żywiec, idziemy podzielić się jak tam, jak tu turyści chodzą też. Osień, osień. No a tremont remont. Opowiadam Ci, bo Eleni brakł, jest soczysem, nie? <рес> тут закрито тут пиво. Роблять. дорогу блять і я блін ні зібрав To już musi być wrócić z trzema. A to idź A to ja ma ładną oczy. No właśnie. <grymne> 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 A, Berfa. Nie, ale to mało. Wierzcie. W wrześniu tylko w czwartki i niedzielę. Będzie w poniedziałek, to zamknięte. Nooo! Hmm. Tu są zawsze nalewane te zwierzynie No jak nalewane? No. A w te butelki nalewacie? Nie. Litro, to nie pasteryzowana widzka. Aha. Też jest? No to tak, nie klasierz to takie też... widzka. No. no. i jakie są ziemienia, żeby poddano... ...wierzynie skryte? Tak się obudzi za zwierzynca, na widzki, wtedy za zwierzynca? No i mamy też wszystkie te, które są u nas produkowane. Z obrych mhm. A teraz no właśnie, to jest przeniczne tylko... A, a, a pszeniczne gdzieś? Pięć, Баски купу, може гриль вечором зробимо. Кілбас, так? Нагрени, а робите хлябами? А мська якусь маленьку. <плес> <плес>

Так, то виглядає. Листя палить. Чича, ну не заганяйте когті. Больно. Сушець. Сушець? Сушець. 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 Chcesz? Będź no w budce zdjęcie. A tak To stań za budką. Stań za budką, żebyś miała... Aha, dobra. Szlawan, otwórz. O, piszę! Сонечко вийшло, стало краще набагато, бо то так виглядало не дуже, не дуже, а зараз супер. То так виглядають шуми водоспалень на маленькій кухні. Zaleane pse. Bolą to jakieś. No, Kafeszka Co? Czy to nie. Czarną? Nie. Trzeba. Albo czarną z tak, Też ze strachu, tak. Tak, tak. Ja z mleczkiem. Tak. Taki Amerykano z mleczkiem? Może być wie pan co? a jest jakieś piwo bezalkoholowe? Kedary ciekawe. a tam najbliższy i wodospad jak nazywa się? jelonek jelonek e tudo hej tam, bo ci mrówki zeżrą. Przyjechały nowe miejsce. Tak stały. Ostawę w nosi. Palatku. No nie, nie, że jak to się ładuje, to się ładuje. A zobacz ile jest tutaj kleseczek. No i tak seraczki. Tak takie taki akumulatory. Приїхали до Красноброду. Нарешті закінчився дощ, і можемо пройтись. Така папличка. Тут таке джарело цілюще. Майна воды. Так виглядає. Йдемо на прогулку до якогось так. Такої каплички в лісі. Півтора кілометра. Така дорога. Але ліс то супер. То ми тут. Ідемо собі. По лісику. О, то по пару годинах пошукимо. Трохи походили. Вже вечоріє, Медвіді скоро повилазять. Вовки, змії. Так. О, пачку, живе. Якісь гриби тут. <гум> Трохи є.

Gdziebym wow. nie miał paki, to tutaj pod całą kaplicę bym powiedział. To mnie idzie, żebym ją zabrał. I ile takie taki Ja już musiałem brać i trzymam nerek Cicza Co ty lubłeś tam, ha? Jowczyńska, co ci tak na złoży? Nie w ogóle wiesz. Nie tak mi Haluzi mnie budzi mi. Dobrączku. Сьогодні ми вже вертаємось додому, вже четвертий день, як на виїзді. Дуже добре провели час, побували в багатьох цікавих місцях. Сонечко, погода прекрасна. Всім бажаю гарного дня. Щоб все було добре. Дякую, що були з нами. До зустрічі в нових відео.